Дякую за запрошення, дякую місцевій владі, бібліотекарям, митцям, історикам, викладачам, всім тим, хто прийшов. Те, що я сьогодні вам розповідатиму, це буде малесенька частина того, про що ми говоримо із нашими воїнами. Бо одна з задач цієї війни не тільки відстояти там свою територію, свою владу, свій прапор над нашими містами і так далі, але відстояти свій спосіб думання, свої цінності, все, за що йде війна. От. Випустили книжку, яка називається «Війна двох правд», в якій описується, от, що ж було між українцями і поляками, як я написав в передмові, у кривавому ХХ столітті. Ці протиріччя і ці проблеми накопичувалися. Вони точно не були ексцесом одного дня. І тим більше не бажанням однієї організації, яка мала можливість там взяти в руки зброю.
Від нашої громади. Бачите, тут написаний Нововолинськ відкритий до нового. Ми завжди відкриті, ми завжди відкриті до нового і завжди раді вас чекати на нашій нововолинській землі.
Дуже гарне гасло. У поляків дуже погані стосунки насправді з німцями.